Коротше, здоров. Сьогодні читаю усі коментарі, які в мене є на каналі, того що колись же ж я це маю зробити. <laughs> Цього відео взагалі не мало бути, я просто з дуру вирішив так. Бо можу. Так, що тут у нас є взагалі? Класні шпалери. Сам поставив. <laughs> Не граю в гру, якій 11 років, а граю в гру, франшиза якої більше 11 років, як відомо. Не прискіпуйся. <laughs> Після прийому в кістоправа. Головне, аби кістоправом був не Діма.
3, 2, 1.
Ну, да. Нарізання мила це точно ніхто не використовував. Я перший, я засновник цього тренду взагалі. З днем народження. Дякую, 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 дякую. Мені 20. Тут нема чому радіти. <laughs> Лікуйся швидше. Ні, ну ти як дитина, чисти зубки, бо буде бубуа. Чисті, сьогодні почистив. <laughs> Сьогодні особливий день. Ошатний. Ошатний? Що таке ошатний? Oh my, ля, який ти ошатний. Що означає ошатний? Ошатний? А real таке слово є? Ніфіга собі. <laughs> Да, я. Ну, мені особисто подобається гумор. Особисто я люблю дивитися, як ти граєш з Дімою. Тебе я вибрав через те, що ти мені нагадуєш мене і моїх друзів. Просто весело дивитись на те, що ви кайфуєте від того, що ви робите. Да, мені подобається, який вайб вибудовується в мене на каналі. Я надію, що люди, які на мене підписуються, саме цей вайб і відчувають. Того, що, ну, якби зараз такі часи, що можна з розуму зійти. Діма, ти ідол. Ні, Діма класний. Діма У мене одне питання: а чого Діма в тебе має аватар Шрека? По приколу чи ні? Діма просто і є Шрек, якби. Діма це було по приколу. Так то в нього ава Супермена. Ось така. Ну, тепер знаєте. Будете бачити цього чувака в коментарях, женіть його і кидайте в нього помідорами. Що це за приложуха така? Це потужнометр.
Я чую твій сморід, суко.
Потужнометр виміряє потужність будь-чого, будь-кого. Все це не постанова.
Увага! Високий ризик вибуху потужнометра.
Отак. <laughs> Ого, я що, в часову дірку попав? Я в майбутньому? <laughs> Ні, в минулому, бро. <laughs> Заради тебе я трачу час на обідній перерві в 12-годинну зміну. Ти красавчик. Чудовий монтаж.
Да. <laughs> Я в дописі написав, що я хочу дізнатися, які б ігри ви хотіли бачити у мене на каналі. Ну, ось є коментар зараз. Дай подумати. Ну, щось там, де є онлайн, щоб було щось як репо, але інше. Ну, ти розумієш. Ну, коротше, я шукаю, якби, які ігри, але хз, ну, нема тут такого аж прямо асортименту. У мене є ідея, з Каріною у нас є ідея. <laughs> Стоп! Мне кажется, или ты украинец? Як ти здогадався? Ти предатель. Спаси, сохрани. Мені це написали, коли у мене ледь не злетів проект на 23-й хвилині з 25. Тоді все моє село молилося, <laughs> щоб він не злетів.
Nothing beats a Fazbear holiday.
Ти україпець. <laughs> Сука, звідки ти дізнався? Я не знаю україп язик. Вчи. <laughs> Ладно, всього хорошого. Дякую. Arrivederci. Згоріть в пеклі.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Давай по новій, Міша. Ти не охерел?
Давай по новой, Миша, все хуй.
Може, сам? <laughs> А можна одне питання? Хто в тебе на аві? Просто цікаво, хто це? Просто до того, як ти почав знімати відео з вебкою, то я думав, що на аватарі ти. Але зараз я не знаю. Дай відповідь у своєму стилі, я дуже люблю говорити по-сучасному. Йоу. Ну, це, коротше, мій студентський квиток. Це моє обличчя на студентському квиткові. Там історія довша, але це мій студентський квиток. Я на студентському квитку виглядав як дебіл. Цю людину треба поважати, він завжди йде до своєї мети, навіть коли гра вже втратила інтерес. Ну, в принципі, все. <laughs> Дякую. <laughs> Поважаю. Кохаю Карінку. 7:56. Коли лікуєшся в державній лікарні. Було б не так смішно, якби не так страшно. <laughs> Ага, що це означає? У мене прищ на сраці вискочив. Що робить? Ну тут якби відспівувати. <laughs> Якби я здогадувався, що в мене класна аудиторія. Ну я не думав, що настільки. <laughs> Ну що робить, що робить? Ну видавить, напевно, що робить. Ну, якщо їх два вискочило на одній булці. <laughs> Музыка слишком громко играет и микрофон фигня. Фу, українець. Як же добре, що я не належу до одного народу, до якого належиш ти. <laughs> Олександр Філіпов Ж3В. Окей. <laughs> А когда в последний раз в Украине была бомбардировка? А як там діла у Белгородського ПВО?
Я люблю белгородское ПВО.
Ватнічок. <laughs> Зет. Ні, ну, чувак, очевидно, під усіма коментарями просто вчить абетку, і так співпало, мабуть, що Збій Комар B28 на моєму каналі написав Z. Дебіли, просто дебіли. І хто, ну, що треба в голові мати, щоб таке просто писати? А ти граєш в PUBG? Якщо так, то зможеш зняти відео? Не граю.
Знаєш, що я поняв? Що в мене оружия немає. Дай мені оружие. І знаєш, що я ще поняв? Що це тільки що вірвав? А що це таке?
Хто хоче відео по старому каналу, можете написати про це в коментарях або залайкати це відео. Ну, якщо комусь буде цікаво, то можу зняти, в принципі, мені не тяжко. <laughs> Можна твій ID? Напишу завтра. Пройшло 3 тижні, я досі не написав. Треба з Настю відос такий, щоб сиділи вдвох всирались. Ви, мабуть, мали на увазі з Каріною. Він сам це написав. Мануал 2004 топ. Indie War Play також. Це чели, які пишуть в мене коментарі під кожним відосом. Ну, от тут прям низький уклін і все. <laughs> Чого так мало активу? Ну, не заслужив, не заслужив, не заслужив, не знімаю 100 днів по Майнкрафту просто. <laughs> Блін, вебка, тепер я не можу думати, що аватарка каналу — це твоє лице. Це моє лице. Після тарілки пельменів. <laughs> Можете порадити, чи варто знімати другу частину? Що можна покращити? Це по відео по Майнкрафту. КЗ, чесно, тут питання типу занадто складне, у ваших відео відчувається кайф і ностальгія по старим відео, але якщо ви хочете хайпити, то вам знадобиться все міняти, щоб стати більш молодіжним. Ну, якби скуф. <laughs> Не часто пишу коментарі, але відео доволі веселе. Слухай, можеш виправити це, можеш писати коментарі частіше, якби. Це рознос всього. Не ставати на міну. Записує. <laughs>
Да, це міна. Не наступай.
Да, що буде?
Карін, не провіряй.
Лохи якісь, я б краще зіграв. Серйозно? <laughs> Діма, серйозно? Крутий монтаж. Стараюсь. Ла-ла-ла-ла-ла. Я тепер хочу такі самі моди. Ну, ми на всі ігри будемо скачувати моди, на всі ігри, на які можна скачати. Оцей чувак робить класні прев'юшки. Майже всі прев'юшки, які в мене є на каналі, робить він. Окей? <laughs> Неочікувані рекомендації. Підпишусь. Вони настільки неочікувані, що я сам не очікував. <laughs> Вітаємо. Спасибо. Я за це відео, Діма, почув більше, ніж за життя. Це не останнє відео, де ти почуєш це. Легенди. Чувак з ніком Пуджатин. <laughs> Ну, такі коментарі це, ну, взагалі найкраще, що я коли-небудь бачив. Я знайшов. Знайшов, бачиш? Щоб не говорили, що я не читаю коментарі. Їх на цьому каналі не так багато, аби їх не читати. В цьому відео я є. Моє прізвище Сметаненко, і мене дехто кличе Сметана. Можна ще відео? Я знаю, що ці коментарі першої свіжості, якби. Да, будуть, мабуть, надіюсь. Скільки ви витрачаєте на зйомки? На зйомки ми витрачаємо небагато часу. Ну, типу, в залежності від того, наскільки глибока гра, там 2-3 години на зйомки, а все, і весь інший час я сижу і потію, монтую, коротше, да. Я, конечно, более-менее все понял, но мне кажется, если бы было на русском, то просмотров было бы больше. На русском, русском. Я не знаю, що таке русский. Просмотри, я не женусь за ними, окей? Мені достатньо, аби мене дивилися адекватні, класні люди, аби вибудовувалось класне ком'юніті. А якісь там перегляди, щоб на мене підписувалися якісь дебіли, які хочуть, аби я просто взаємно на них підписався. Ні. Я сдохну от смеха, я с этого видео стал немного понимать украинский язык. Вчи. Наші скіни страшніші за привид. Давай, Карінуська, не будемо якби ущемляти нікого.
Йой, який у мене класний персонаж.
27 метрів, 27 сантиметрів контенту. Це мій справжній ріст в реальному житті. Ні, ну якщо вам цікаво, я можу зняти. Микола 12, відгукнись, якщо ти тут. Тобі 12.
Привіт, Микола. Скільки тобі років? 12?
Цей бро назавжди в серці. Я його загубив, я не можу його знайти. Ми ще багато разів грали в мімікрію після цього відео, але ГГ Діма. Він назавжди в наших серцях.
Діма вмер?
Да, Діма вмер.
Остання путь, остання.
Я хоть и не українець, но выглядит прикольно. Ну так того, що я роблю це. Що за игра? Так там в назві написано. <laughs> Как игра називається? Так в назві написано, телепні дурні, блін. <laughs> Розумні люди. <laughs> Можна з тобою пограти? Ще питаєш, <laughs> що за игра? Та що за неймовірний відос ви зробили? Пані Каріна, а не ви в ньому знімались?
Дивилися відео Владове, гарне, таке прекрасне відео.
Да.
Ти будеш перший в черзі, кого я розстріляю.
О, імба відос, дякую. Що в тебе за аватаркою? Це Спрінгтрап. Спрінгтрап на Аві, як то кажуть, здоров'я мамі.
I always come back.
Дякую, сонечко. А, ну тут же ж так само написано. Імба.
Ну слухайте, ви дійсно праві, автор постарався, але ось це як його пан Володимир, він також виклався на повну. Я гадаю, він теж заслуговує гідної похвали. Може, похвалив все-таки?
Хоба, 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 хоба.
Ну все, ми догортали до найпершого коментаря на цьому каналі. Найкраще відео по Майнкрафту в моєму житті. Мені подобається, яка вибудовується атмосфера на моєму каналі, які люди мені пишуть. Пишіть коментарі далі, <laughs> я буду на них відповідати. Все. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Пока.
I'm not ready to meet you again unless this time we're holding on. But truth is, I don't know how to forget. So when I saw you coming out.